двадцять п'яте червня. Праведний суд. Щоразу, коли говорять про доброту й милосердя Господа, щоб спонукати грішників довіритися йому, хтось обов'язково втрутиться із запереченням. Так, але в Біблії сказано, що Бог щодня гнівається на нечестивих. Звісно, природною для душі, яка сумнівається і тремтить, буде думка: я знаю, що я нечестивий, і тому Бог гнівається на мене. А далі буде або її почуття апатії, або марні зусилля зробити щось, щоб заспокоїти уявний гнів Божий. Таким чином, мета ворога душ досягається, пам'ятаючи, що Бог є любов, що так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. І що це була жертва з боку самого Бога, бо Слово в Бога було, і Бог було Слово. Івана один один. І Бог у Христі примирив світ із собою самим. друге Коринтян п'ять дев'ятнадцять. Давайте розглянемо місце Писання, у якому, як припускається, міститься заява про постійний гнів Бога на всіх людей, бо всі згрішили. Це записано в сьомому псалмі, і ми будемо вивчати його цілком. У наведеній нижче цитаті з псалма ми не дотримувалися якогось одного перекладу, але об'єднали кілька, щоб дати найбільш буквальну яскраву передачу івриту. Як видно, псалом можна умовно розділити на шість частин, остання з яких складається всього з одного вірша. Перший розділ являє собою картину того, як людина, переслідувана ворогом, волає: Господи Боже мій, на Тебе я сподіваюся, врятуй мене від усіх гонителів моїх, і визволи мене, нехай не вирве він, як лев, душі моєї, мучачи, коли немає того, що визволить. Вірш два. Це крик душі людини, яка перебуває у великій небезпеці. Її переслідує ворог, подібний до розлюченого лева, який розірве її на шматки, якщо вона не знайде безпечного місця. Від самого початку зрозуміло, що перед нами крик душі, яку переслідує сатана, великий руйнівник. Адже ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. перше Петра п'ять вісім. Наступні три вірші показують несправедливість ворожої атаки.
Господи Боже мій, коли я щось зробив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я платив злом тому, хто був зі мною в мирі, я, що спасав навіть того, хто без причини став моїм ворогом, то нехай ворог переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Вірші три, п'ять. Лева не хвилює той факт, що його здобич не є небезпечною і не заподіяла йому жодної шкоди. Сповнений бажання руйнувати, він вбиває, щоб задовольнити свою пристрасть до руйнування. Так диявол підстерігає невинних, як це було показано в його вчинку з нашими першими батьками в Едемському саду. Дух, який свідомо планує духовну загибель невинної душі, є суто сатанинським. Такий ступінь нечестя огидний для будь-якої душі, котра ще не зовсім зіпсута. І тому псалмоспівець закликає до суду. Устань же, о Господи, в гніві своїм, піднімися проти люті моїх ворогів і розбуди для мене суд, який ти заповідав, і громада людей стане довкола тебе, і над нею піднімися на висоту. Вірші шість, сім. Прочитаний у світлі першої частини віршів псалма, цей крик про помсту не видається таким же мстивим, як це іноді здається неуважному читачеві. Це не вимога однієї людини помститися іншим ворожим їй людям, але заклик до суду над головним ворогом. Більше того, цей заклик натхненний Святим Духом, тому в ньому немає елемента людської пристрасті. Порівнюйте ж цю частину віршів та й увесь псалом із Псалмом тридцять чотири. У віршах шість сім перед нами коротко представлений останній суд і його результати, коли суд здійсниться Богом і буде спрямований проти піднебесних духів злоби. Ефесян шість дванадцять. Народ оточуватиме Господа, коли він повернеться на висоту, щоб зацарювати на Сіонській горі та в Єрусалимі, а перед старішими слава Його. Ісаї двадцять чотири, двадцять три. У наступних текстах записано твердження про суд. Господь судить людей, судиш мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає, Бог суддя справедливих, і щоденно на злого Бог гнівається, коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробить огнистими стріли свої. Вірші вісім, тринадцять.
Чи є тут крапля самоправедності? Ні, бо Господь говорить про свій народ, праведність їхня від мене. Ісаї п'ятдесят чотири сімнадцять. Пам'ятайте, що це молитва того, хто сховався у Христі, а хто у Христі, той нове створіння, давнє минуло, тепер усе нове, все ж від Бога. Друге Коринтян п'ять, сімнадцять, вісімнадцять. Праведність, яка є в такій людині, є праведність Божа, і саме відповідно до неї псалмоспівець буде судимий. Душа, яка робить Бога своїм прихистком, може дивитися на суди без страху, бо Бог перебуває там, звідки вони приходять, тож вони не можуть бути небезпечними для такої людини. Саме в цій частині псалма міститься вірш, який у побуті звучить так: «Щоденно на злого Бог гнівається», вірш одинадцять. Те, що слова виділені курсивом, однак показує, що вони були додані перекладачами. Навіть якщо ми приймемо текст у тому вигляді, у якому він наведений у загально прийнятій версії перекладу Кіаф, то не виникне жодних труднощів, оскільки ми бачимо, що нечестиві – це не грішники на випробувальному терміні, а диявол і все його воїнство, як ангели, так і люди, що продалися йому, аби переслідувати благочестивих. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Вірш одинадцять. Хіба це не добре? Хіба не втішає те, що ми не залишені на самоті і не забуті? Що зусилля ворога, які спрямовані на нашу загибель, пробуджують обурення могутнього Бога? Навіть коли лють сатани діє через людей, у яких немає страху Божого перед очима, ми можемо знати, що Бог розглядає її як спрямовану проти нього, і це справді так. Коли ми звертаємося до нього за захистом, Він робить нашу справу своєю. Коли діти Ізраїлю йшли до Ханаану, амаликитяни вийшли битися проти них, але насправді вони билися проти Бога. У Виході сімнадцять шістнадцять ми читаємо: «Бо рука на Господньому прапорі, Господеві війна з Амаликом із роду в рід». В останній частині псалма, який ми щойно розглянули, є явний натяк на нечестивих і слова «коли хто не навернеться», вірш дванадцятий, якщо нечестивий не навернеться, Бог приготував для нього знаряддя знищення. Прочитайте Йова тридцять вісім, двадцять два, двадцять три. Чи доходив коли ти до схованок снігу і схованки граду ти бачив, які я тримаю на час лихоліття, на день бою й війни?
У наступній частині псалма опис переслідувача, що показує справедливість його покарання. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив, обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Вірші чотирнадцять, шістнадцять. На суді з'ясується, що Бог чистий, Він є любов, і все ж є покарання для нечестивих, і гнів палючий, що має пожерти противників. Євреїв десять, двадцять сім. І це тому, що Він є любов. Ми не можемо зараз заглиблюватися в деталі, окрім як звернути увагу на той очевидний факт, що для Бога не було б ознакою ні любові, ні справедливості дозволити нечестивим нищити невинних. Але не слід забувати, що всі покарання, які коли-небудь отримає будь-яка нечестива людина, будуть тільки тими, які вона накликає на себе сама, яких могла б уникнути, якби захотіла, або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Та через жорстокість свою й нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Римлян два, чотири, п'ять. Так само ми читаємо в останній частині першого розділу книги притч Соломонових, що нечестиві у своїй загибелі їдять з плоду дороги своєї, приповісті один тридцять один. Всі, хто мене ненавидить, ті смерть покохали, приповісті вісім тридцять шість. Таким чином, в уривку, який ми розглядаємо, нечестиві отримують тільки те, що вони самі накоїли. Вони потраплять у свої власні тенета і падають у яму, яку риють для іншого. Той, хто любить прокляття, отримують його, бо Бог дасть кожній людині те, що їй найбільше подобається. Остання частина псалма – це піднесення хвали Богові. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати імення Всевишнього Господа. Вірш сімнадцятий. Таким чином, ми виявляємо, як і завжди, що частина Писання, яку сатана використовує для того, щоб збентежити людей, насправді є тією, що сповнена втіхи для них.
Якщо ми не невігласи щодо хитрощів сатани і не забуваємо про доброту Божу, то щоразу, коли нам здається, що якийсь текст слугує для того, щоб віддалити нас від Бога, ми знатимемо, що просто не розуміємо його і вивчатимемо його з молитвою, щоб Святий Дух навчив нас істини, як воно є в Ісусі. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.